Ми з Вадимом, з батьком Ігоря, звертаємося до всіх мешканців прибережних районів Чорного моря, Одеської, а саме Ізмаїльського району, Білгород-Дністровського, Кілійського, Одеського, Хаджибейського районів, а також жителів Миколаївської, Херсонської областей, Автономної Республіки Крим, а також громадян прибережних територій Румунії, Болгарії та Туреччини. Ми звертаємося до вас із проханням допомогти нам у пошуках нашого зниклого сина Андрейку Ігоря Вадимовича, який зник під час купання на центральному пляжі міста Чорноморськ Одеської області двадцять восьмого липня двадцять п'ятого року. Наш син був одягнений в чорні плавки купальні, не плавки, шорти купальні з різнокольоровими смужками і пальмочка біла. Його прикмети: ріст близько ста шістдесяти п'яти сантиметрів, він худорлявої статури, волосся в нього темне, на той час було коротке, вже, мабуть, відросло, волосся, очі карі. Із особливих прикмет у Ігоря на потилиці, ззаду, з лівої сторони, де закінчується рости волосся, родима пляма, десь приблизно з п'ятигривневу копійку. Нижче зліва під лоп-, під лопаткою теж така сама родима пляма.
Батьки вірять, що Ігор може бути живим, і просять людей, які знають про нього хоч якусь інформацію, звертатися на лінію сто два.